Дорожнє питання було хоч і не першим в порядку денному сесії районної ради, яка відбулася минулої п'ятниці, зате найактуальнішим з-поміж решти проблем Тячівщини. В найбільшому районі області протяжність дорожньої мережі сотні кілометрів, з яких 40% непридатні для їзди. Не кажучи вже про віддалені села, куди доїхати практично неможливо.
У нас тут ситуація дуже поганенька. Тобто в цьому році передбачається виділити всього 2,4 мільйона гривень. Дороги в занедбаному стані. Цих коштів не вистачає, далеко не вистачає для поточного ремонту.
Коштів, закладених в бюджеті, точніше тих, які ще не надійшли до районної скарбниці, вистачить на 20 кілометрів капітального ремонту або ж 80-100 ямкового. Які напрямки ремонтуватимуть в першу чергу і як саме, поки не визначились. У скорому часі їм і не доведеться цим перейматися, адже в державі триває активне обговорення створення так званого Державного дорожнього фонду, звідки й відбуватиметься перерозподіл коштів на ремонт тої чи іншої дороги загального користування. Щодо комунальних, то цей рік може стати останнім, коли місцеві ради будуть самостійно розпоряджатися коштами і ремонтувати ті дороги, які потребують першочергового відновлення.
Що ми будемо створювати місцеву нашу комунальну фірму, яка буде займатися дорогою. Буде називатися комунальне підприємство «Шляховик», де будемо кооперувати кошти наших сільських рад, селищних рад. Вони мають певні кошти.
Поки районний автодор не може реанімувати дороги загального користування в Буштині, селищна влада 2 роки акумулювала кошти, щоб провести не ямковий, а повномасштабний ремонт однієї з доріг.
Встановлено суцільне асфальтне покриття десь біля кілометра. 370 метрів ще залишилося допрацювати. Ну, найближчим часом, буквально 2-3 дня, ця робота буде завершена. Вартість всього проекту 970 тисяч гривень.
Паркову дорогу, яку нещодавно оминали, зараз обирають, щоб просто насолодитися їздою.
Тут дороги не було. Якщо так, на нинішній день ви самі бачите, що це є ідеальна дорога. Це є дорога, яка б могла бути всюди така в Буштині.
У планах селищного керівництва поступове проведення капітальних ремонтів усіх автодоріг Буштина, всього їх 72, тож є над чим працювати. Однак, хто займатиметься ремонтом, селищна рада чи районне комунальне підприємство, вирішуватимуть районні депутати. Питання в іншому, чи буде цей ремонт своєчасним і, що головне, якісним.